Коли Мелісі виповнилося чотирнадцять, батько продав її варщику на прізвисько Дизель за кіло метамфетаміну і вбитий реднеківський Феррарі Понтіак Фаєрберд. Вдень Дизель тримав Мелісу в трейлері, прикутою до іржавого дров'яного ящика, залишивши їй банку води та коробку пластівців, тоді як сам працював у лабораторії позаду причепа, перетворюючи товчені таблетки судафеда та ефедрину на скляні уламки мета. Увечері Дизель, похитуючись, відчиняв вхідні двері, заповнюючи крихітний трейлер смердючим запахом палених хімікатів, що нагадував котяче випорожнення, і звільняв дівчинку, щоб та могла приготувати йому вечерю, помити посуд та поприбирати в трейлері. А коли опускалася ніч, наповнюючи округу кваканням жаб і джищанням цвіркунів, Меліса до крові прокушувала свій кулачок, намагаючись заглушити крики болю, задихаючись від запаху хімікатів і поту чоловіка, що лежав на ній. Через два місяці бойскаути знайшли її оголене тіло в дренажній канаві в лісосмузі неподалік Юріки, Каліфорнія. Точніше, побачили бліді вивернуті кінцівки, що стирчали з брудної стічної канави. Хоча справа офіційно була доручена детективу Макліні, детектив Стендлер був присутній на місці злочину як асистент. Стендлер і допомагав витягувати її останки з каналізаційної води та сміття. Як тільки тіло вивільнили з бруду, голова відкинулася вбік, і великі незрячі очі дивилися прямо на детектива. На мить Стендлер готовий був заприсягнутися, що побачив спалах життя в них, хоча по його сірому роздутому обличчю було зрозуміло, що дівчинка мертва вже давно. Стендлер, тепер уже колишній детектив Стендлер, відпущений під заставу, перебуває в очікуванні суду за вбивства, глибше втиснувся в сидіння свого автомобіля. Він припаркувався перед заміським будинком начальника департаменту поліції, чекаючи, коли жирний виродок нарешті повернеться з роботи додому. Стендлер сьорбав віскі прямо з горла, запиваючи його вже теплим будвайзером, і думав про те, як можна дозволити жити тому, хто зробив подібне з чотирнадцятилітньою дівчинкою. Чи знайдеться хоч хтось, здатний зрозуміти таких виродків, здатних пожаліти їх? Нікого не знайшлося, ніхто не пожалів це лайно на прізвисько Дизель.
Два тижні оплаченої адміністративної відпустки – це те, що отримав Стендлер після того, як розрядив свій службовий револьвер прямо в пику хворого збочинця. Улов був шикарний – підпільна лабораторія, кілограми мету та цілий арсенал зброї. Весь відділ ходив на вухах від радості, і крім офіційної відпустки, Стендлеру закотили велику вечірку, на яку прибули майже всі офіцери департаменту. Коли в комісії з розслідування запитали, що привело його на територію за межами власної юрисдикції, до того ж у дику безлюдну глушину, він просто відповів – наводка інформатора. А що він мав відповісти? Що привид підказав йому, де шукати? Що маленька мертва дівчинка повернулася з могили та розповіла йому все? Розповісти про те, що одного разу трапилося в темну годину перед світанком в його спальні, коли він прокинувся в тій сутінковій зоні між станами п'яний в устілку та вбивче похмілля. Весь у липкому поті, його дружина голосно хропіла поруч. Стіни кімнати оберталися шаленою каруселлю, а серце ледь не проломило грудну клітину. І там була вона, тендітна маленька дівчинка біля його ліжка, худа фігура в білій сорочці з подолом, пофарбованим темно-малиновими смугами. Вперше побачивши її, він перелякався до крику, але горло, пересохле горло видало лише скрипуче каркання. Однак цього вистачило, щоб розбудити дружину. Що, що сталося? Стендлер моргнув опухлими від алкоголю повіками. Навколо лише темрява. Дівчинка зникла, нікого не було. Нічого, люба, нічого, спи. Добре. Дружина перекинулася на інший бік і одразу ж захропіла знову. Стендлер лежав без сну, доки світанок не пофарбував кімнату в блідо-сірі тони. Його тіло затерпло і поколювало, але єдине, що його хвилювало, це те, що ж він, чорт забирай, бачив, і чи не збожеволів він. Наступного разу появу дівчинки Стендлер сприйняв уже набагато спокійніше. Він двічі швидко моргнув, сподіваючись, що її примарні обриси розтануть, як минулого разу, але вона не зникла. Вона залишалася на місці, дивлячись на нього своїми холодними очима, посадженими глибоко в темних очницях.
Він дивувався, невже ця бліда фігурка була реальною? І тоді вона швидко підійшла до нього, і синюшні губи розкрилися, і вона почала говорити. Він відчував запах могили в її диханні, а вона все шепотіла йому на вухо про ту ніч, коли батько продав її дизелю. Це сталося глибоко в глушині південного Гумбольдта, за горами Альберпойнт та Блоксберг, у місті, у якому навіть немає офіційної назви, на межі округу Трініті, де зими сніжні, а холодні літні ранки покривають схили пагорбів інієм. Небо було чорне, йшов проливний дощ. Її батько був п'яний і, грубо схопивши її за руку, поволок через брудний двір. Дівчинка була налякана, але більше її засмутило те, що бризки бруду з-під важких черевиків її батька заляпали її сукню. Її мати померла трьома тижнями раніше. Батько заштовхав її у трейлер дизеля. «Ця пизда твоя», – буркнув батько похилого віку бородатому чоловіку в засмальцованому комбінезоні. Дизель зробив крок уперед і стиснув її обличчя мозолистою долонею, з тильного боку вкритою сивими волосками. Повертаючи її голову з боку в бік, наче оглядаючи товар на ринку, він сказав: «А вона гарненька». «Як скажеш», – посміхнувся батько. «У неї дивні очі та хрінові зуби, але готує вона справді добре і прибирає. Вона дуже добре управляється зі шваброю». «О, так», – усміхнувся бородач. Запаяні пакети з метом перейшли з рук до рук. Вона впорається, вона все робитиме красиво. А через два місяці вона була мертва і викинута як непотріб у сміття. Хворі виродки, як він міг дозволити їм жити? І ніхто не шкодував дизеля, ніхто не оплакував його. Вони закотили Стендлеру вечірку. Він був героєм. Тоді. Вдруге все було інакше. Він усунений, швидше за все буде звільнений. Немає роботи, немає пенсії. Є кримінальна справа. Стендлер сьорбнув ще віскі і підняв пістолет, що лежав на сидінні між ніг. Стара добра берета, подарунок батька. Стендлер колисав у руці важкий холодний метал, чекаючи, коли до симпатичного приміського будиночка нарешті прибуде господар, колишній бос Стендлера, ця жирна свиня.
Цікаво, хто перший виявить труп на доглянутому газоні перед будинком? Дружина боса? А може, його дітлахи-тінейджери? Вечір був теплий, Стендлер опустив вікно, і шум автомобілів на сто першій м'яко заколисував його. Стендлер думав про Гамлета. Він прослухав курс англійської літератури в коледжі, коли вивчав кримінальне право, виношуючи ідею вступити на юридичний факультет і стати адвокатом. Але Шарлотта завагітніла. Він покинув навчання і почав працювати в поліції, щоб забезпечити сім'ю. І все тільки заради того, щоб Шарлотта на сьомому місяці народила мертвого хлопчика і втратила назавжди можливість зачати знову. Гамлет. Історія про привида батька принца датського назавжди засіла в його пам'яті. Стоячи на вершині замкової стіни, привид батька волає до принца, щоб той помстився за його вбивство. Настав той час, коли я повинен полум'я геєни зрадити себе на муку. Стендлер завжди дивувався, хіба Гамлет божевільний? О ні, це означатиме, що всі вони збожеволіли – Гораціо, Марцел, Бернардо. Вони його бачили, вони не могли одночасно збожеволіти. Це мало бути правдою. Примара була насправді. Коли вдруге дівчинка попросила Стендлера вбити, все пішло зовсім не так гладко, як у випадку з Дизелем. «Мій тато», – прошепотіла вона, – «убий його». І як він міг відмовити? Той, хто діє як кінчений мерзотник, продаючи власну дочку, безумовно заслуговує на смерть. Дівчинка описала машину, в якій він буде. Кіло мета Стендлер знайде в багажнику, а глок тато завжди тримав під сидінням. Стендлер чекав на Red Lion Hotel на Бродвеї, ніби там, де вказала йому маленька дівчинка. І як за розкладом автомобіль заїхав на стоянку. Детектив відчув приємне задоволення, побачивши здивування на обличчі незнайомця, коли дуло тридцять восьмого виявилося прямо перед його очима. Стендлер не дав йому жодного шансу вимовити хоч слово. Тільки от не було мета в багажнику, не було і ствола під сидінням. Та й зовсім не батьком Меліси виявився вбитий чоловік. Принаймні так сказали слідчі. Вони стверджували, що це був лише бізнесмен із Санта-Рози. Але Меліса прийшла до Стендлера наступної ночі, мерехтлива і бліда в місячному світлі, і розповіла йому все. Ні, то був її батько, вони брешуть. Всі вони брехливі негідники, шепотіла дівчинка йому своїми блідо-синіми губами, і солодке могильне дихання торкалося його щоки.
Вони намагаються приховати правду. То була змова, і вони його звільнили, бо начальник поліції теж замішаний у цьому. Ось чому начальник поліції має стати наступним. Ось чому Стендлер сидів у своїй машині біля його будинку, насолоджуючись вагою зброї в руці. Він повинен був убити свого старого боса, цього сучого сина, брудного виродка, що кришує бариг. І були ще. Їх дуже багато, шепотів тендітний привид. У неї був список. Його дружина була однією з них. Брудна повія наркоманка, яка за дозу розсувала ноги навіть перед його колегами з департаменту. Маленька дівчинка розповіла йому про це того ранку, коли землю накриває тиша і холод, і серце його билося так, ніби збиралося вискочити з грудей. Так, їх дуже багато. Цілий список. І це дуже довгий список.